Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Трамп подякував Моді за підтримку у припиненні війни між Росією та Україною. Про що це йдеться? Чи відмовиться Європа до кінця року від російської нафти і газу? І чому Путін приїхав на навчання до Білорусі? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну, от хочу з останнього. В останній день військових навчань до Білорусі прибув ось цей російський диктатор Путін, і він вдруге за час повномасштабного вторгнення надягнув на себе військову форму. Минулого разу він це зробив на Курщині. Пропоную дати пряму мову, послухати, що він там наговорив тоді.
Цель учения заключается в том, чтобы отработать все необходимые элементы по безусловной защите
Мета навчань – відпрацювати всі необхідні елементи для безумовного захисту суверенітету та територіальної цілісності, захисту від будь-якої агресії союзної держави.
суверенитета, территориальной целостности, защиты от любой агрессии союзного государства. Мероприятия проходят на сорока одном полигоне.
Захід відбувається на сорок першому полігоні. Участь беруть сто тисяч військовослужбовців.
Участие принимают сто тысяч военнослужащих.
Ну, до цього пам'ятаємо, що Міністерство оборони Росії показувало бомбардувальники, які можуть нести ядерну зброю, відпрацьовувало застосування «Орешника». Як ви думаєте, що цим своїм візитом хотів показати НАТО, а може і не НАТО, Путін? Для чого він туди приїхав? І ось ці меседжі, на кого вони в першу чергу розраховані?
Ну так, це тактика перемовин росіян. Вони завжди ставлять ультиматуми, блефують, демонструють, ну, силу, як вони думають в даному випадку, враховуючи погрози в бік Фінляндії, до цього, ну, і Польщі, і країни Балтії, ну, вони демонструють, що у них є такі можливості. Так що тут нічого дивного не відбувається, це, в принципі, традиційно для росіян.
Угу. Ну, і сьогодні там кінь Путіна Лавров теж вийшов із заявою, що начебто це Україна відкинула всі пропозиції, які Віткофф передав їй за результатами зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Ну, коротше кажучи, знову нас там звинувачуємо. До чого це все? Чи це все туди ж, до цієї путінської стратегії?
Ну, путінська стратегія, дивіться, вони ж базуються на двох, на двох позиціях, яку, ну, в перемовному процесі базуються на двох позиціях, які особисто озвучив Путін. Перше, це те, що Україна повинна вийти з чотирьох областей і офіційно відмовитись від НАТО, те, що було сказано у двадцять четвертому році. І базовим для документом для них є, як вони говорять, як вони думають, так звані Стамбульські угоди. Те, що жодного разу не є угодами, а якісь там пісульки, які там вони самі намалювали, а я думаю, що до вторгнення.
А, тому і чому? Тому що те, то і то особисто озвучував Путін. А з цими, з цими паперцями, що Україна повинна скоротити армію там до вісімдесяти тисяч, скоротити кількість ер ес зе о і не мати можливості бити не більше ніж на сорок кілометрів, сам особисто Путін носився. Так воно і буде. Поки Путін буде при владі, він це і буде говорити. А далі вони будуть звинувачувати, що начебто Україна чогось не хоче. Так що нічого не помінялося, вони на, на міліметр не сунулися зі своєї позиції, і поки Путін буде при владі, сумніваюся, що вони сунуться.
Трамп, здається, теж, скажімо так, став в позу, тому що каже, поки Європа не відмовиться від російських енергоресурсів, санкції вводити не буде, так само тарифи проти Індії, Китаю. І каже, що Зеленський все-таки змушений буде піти на поступки. Пропоную послухати його.
Ну, йому доведеться діяти та укладати угоду, а Європа має припинити купувати нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували російську нафту, і вони повинні негайно це припинити. Несправедливо щодо нас. Вони купують російську нафту, а ми повинні, знаєте, щось робити. Зеленський і Путін. Вони ненавидять один одного. Здається, мені доведеться сидіти з ними в одній кімнаті, тому що вони не можуть перебувати там удвох.
Ну, тут декілька меседжів хочеться Трампа розібрати. По-перше, він все-таки вірить, що він зможе всадити Путіна за стіл перемовин, бо Зеленський завжди каже, що він відкритий.
Ну, нехай вірить. Україна, ще ж говорю, зустріч з Путіним – це дуже вдала українська дипломатична розводка. Коли Зеленський сказав, що готовий зустрічатися з Путіним, розуміючи, що ця зустріч, в принципі, не буде ніколи. А оскільки Трамп і, ну, активно в неї загрався, то Україна створює відсутність зустрічі з Путіним, створила фактично важіль тиску на американців, говорить, що, ну, бачите, він не приїжджає, а ви говорили, що зустріч втрьох можливо після зустрічі вдвох. Ну, оскільки він не хоче приїжджати на зустріч вдвох, то давайте санкції додаткові, давайте зброю, тому що він не поважає в першу чергу вас. Це ідеальна перемовна позиція для України. А те, що там говорить Трамп, все інше, воно не має ніякого значення, тому що він сам потрапив в таку складну ситуацію для себе, його ж ніхто не просив би їхати з Путіним зустрічатися на Алясці. Він сам потрапив в таку ситуацію, коли змушений виправдовуватись, піддаватися атакам, в тому числі республіканцям і республіканської преси. Так що це його більша проблема, ніж українські проблеми.
Ну, а коли Трамп говорить про Європу, що вони мають відмовитися від російських енергоресурсів, він там саме каже про нафту, то він має на увазі суто Угорщину і Словаччину, щоб вони відмовилися, чи він має на увазі також і е, газ, щоб швидше трошечки Європа відмовлялася, як ви думаєте тут?
Ну, він взагалі про енергоносії. Причому так часто говориться і Є С, і НАТО а, повинно відмовитись. А НАТО – це ще ж Туреччина купує російські, російські енергоносії. А, чи добра це новина? Добра новина. У нас просто якось таки, з якимось таким, а, знаєте, чомусь співчуттям ставляться до європейців в даному випадку. Я абсолютно тут підтримую Трампа, правильно він робить. <laughs> Тому що вони хитрувату позицію займають, запроваджують санкції, а американці говорять, так ми ж не купуємо російську нафту та газ, чого ви купуєте на двадцять мільярдів? Так що нехай це, це дуже правильно. Ну, для нас, для нас все рівно це позитивний тренд. Якщо вони дотиснуть Європу на відмову від закупівлі нафти та газу в цьому році, ну це а, додатковий удар по російській економіці. Ну, от ще дот, о, дотиснуть на цей, на мита проти Індії та Китаю, взагалі чудово. Це ж все союзники Росії.
Угу.
Тому тут жаліти європейців, те, що вони там чогось постраждають, вони нафту та газ можуть купити абсолютно в іншому місці. Це не таке, не, не такий рідкісний товар, як би вони там не говорили.
Та, абсолютно. Стосовно нафти ще пізніше хочу з вами повернутися, але е, хочу стосовно санкцій ще продовжити цю тему. Можливо, все-таки ці ультиматуми Трампа працюють, бо е, з'явилася сьогодні інформація, що після розмови з Трампом фон дер Ляєн анонсувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, і його там, можливо, або розширять, або там щось змінюють однозначно. Е, і вона сама сказала, що він буде спрямований і проти енергетики, і проти банків, і проти криптоактивів. І каже, що все-таки вони хочуть, щоб Європа пришвидшила поступову відмову від імпорту викопного палива з Росії. Тобто йдеться не лише про нафту. Е, як ви думаєте, чи дійсно зараз намагається Європа таким чином зробити санкції проти Росії жорсткішими? Чи дійсно Трамп має на них вплив, вони починають швидше думати?
Ну, час показав широкомасштабне вторгнення, що вірити знову слова європейців це таке, знаєте, поки, поки папірець не побачиш, <laughs> я, я не повірю. Тим більше, тим більше поступово це коли? Через десять років? Я думаю, що Трамп буде дотискати, що вони в цьому році це зробили. А аргументація буде його доволі проста. Якщо ви в двадцять другому році змогли відмовитись швидко від величезних обсягів російської нафти та газу, то в чому проблема це зробити у двадцять п'ятому році? Тим більше Трамп скаже, що у нього є, ну як він завжди говорить, там, да, у нього є чудова, чудова е, американська та <laughs> нафта та газ. Так що я думаю, що він буде не вірити їм на слово, тому що вірити європейцям, що вони будуть це робити з власної волі, ну це собі, самим собі брехати. Сподіваюся, що він надасть е, Тому вектор, вектор руху європейцям правильними ударами в, в правильні чутливі місця для того, щоб вони це робили реально, а не знову брехали. От і все.
Як ви думаєте, Індія тепер теж відмовиться від російської нафти? Тому що от Трамп заявив, що він чудово поговорив по телефону з Нарендрою Моді, прем'єром Індії. Він подякував за підтримку у припиненні війни між Росією і Україною. Правда, не уточнив, про що йдеться, але чи може бути це саме ключовим фактором от відмова від російських енергоносіїв?
Ну, дивіться, ми не, ми не так повинні мислити. Ми от, е, якщо доб'ємо порти Балтійського моря, то питання експорту і в Індію взагалі буде <laughs> припинено. Тобто, і Трамп, до речі, сам собі може написати галочку, що я, от бачите, пообіцяв, і так і зробила. А українці десь поряд проходили. Тобто ми, ну, то, то їхні розмови. Те, що Індії дуже страшно, що Трамп дотисне європейців на спільні дії щодо Індії та Китаю, це правда. І тому вони, я думаю, швидше почали бігати в правильному напрямку, розуміючи, що Трамп може дотиснути європейців, користуючись знову-таки військовою загрозою з боку, з боку Росії. А ось і тому Індія, ну я вам і до цього говорив, що Індія нікуди не подінеться від Сполучених Штатів Америки. Вони будуть змушені все рівно дрейфувати, робити те, що вони скажуть. Тут питання в час, часу. Нам потрібно, щоб це було швидко. А для того, щоб швидко робити, знаєте, як такий закон, хочеш зробити це добре, зроби це сам. От е, ще один нальот з боку СБУшників на цей приморський порт, для того, щоб добити зовсім там термінал. Оце буде реальна гарантія, що в Індію нічого йти не буде.
Але, знаєте, паралельно з тим доволі дивно виглядало, що індійські військові теж щось забули в Білорусі, можливо, загубилися якимось чином. Чому, як ви думаєте, відправили туди своїх солдатів? Що вони там робили? Для чого взагалі? Чи вони так піднімають ставки перед переговорами зі Штатами?
Ну, така собі тактика з боку індусів, я вам хочу сказати. Краще б вони там не з'являлися, так? <laughs> Тому що, тому що це додатковий аргумент з боку Трампа тепер європейцям говорити. Ви бачите, що, що, що витворяють там, да, ви санкції не хочете <laughs> запроваджувати проти них. Вони ж беруть участь тих, хто вам погрожує. Так що давайте збирайтеся швидше. От, тому я думаю, що це була помилка їх так робити. Тому що, ну, зрозуміло, що ніяку безпеку і інше виправдовування тут бути не може. Де Індія, де Білорусь. Ну, м'яко кажучи, ну, зовсім інші відстані. І я думаю, що це буде привід Трампу більше тиснути європейців, а європейці більш чутливо тепер будуть сприймати тиск Трампа стосовно того, що треба і по Індії запроваджувати єдині там тарифи і санкції на закупівлю російської нафти. Так що я думаю, що це не був не дуже вдалий крок індійської дипломатії, які трохи, ну, трохи вони не, не, думаю, не сильно вони, не знаю, з якої причини вони взагалі приїхали, їх ж ніхто не просив це робити. І, ну, все-таки Індія ніколи не вважалася такою військовою державою. Я б розумів, якби китайці туди приїхали, так? Ну, це було б такий вже тиск на європейців і інше. А коли індуси приїхали, це зайвий раз тут дратувати, в принципі, було якраз європейців. І додатковий аргумент з боку Трампа для того, щоб посилити тиски на Індію і на Індію та на Китай.
Так, але повертаючись до питання наших, скажімо так, санкцій, нашого тиску на Росію, то ми бачимо, що Росія вже може скоротити видобуток нафти через наші атаки. Про це вже пише Reuters, тому що удари пошкодили щонайменше десять ен пе зе і ключові термінали в Усть-Лузі і Приморську. В цей час паралельно знаємо про те, що ОПЕК плюс в жовтні збільшує видобуток нафти. Можливо, нашими ударами з однієї сторони, тиском Трампа з іншої, і ось цим збільшенням видобутку з боку країн ОПЕК, ми можемо взагалі прибрати Росію з ринку нафти. Можливо, вона нікому і не потрібна буде, її нафта, і Китай та Індія самі відмовляться, чи Китай точно не відмовиться?
Ну, Китай навряд чи відмовиться, занадто такі смачні там умови. Вони так і так да, вони і так роздягають там Росію, що чого відмовлятися, тим більше це по нафтопроводу йде там через кордон.
Дешева дуже, так.
Це для них, не думаю, що вони сильно від цього будуть відмовлятися, а Індію можуть дотиснути. Чи можуть прибрати вони з ринку? В дійсності, якщо поднапружитись, то запасів на Близькому Сході вистачає, щоб прибрати Росію з ринку. Це вже давно, до речі, порахували різні аналітики. Чи будуть вони це робити, це поки що питання відкрите. Але Україна повинна сприяти тому, щоб ця світла думка швидше доходила до всіх а, голів, які ухвалюють в цьому питанні а, рішення. А те, що скорочення видобутку, так це, це погана теж новина для Росії. Якщо воно буде скорочувати видобуток, це означає консервація свердловин. Консервація свердловин в такому кліматі, де видобувається нафта, це означає, що відновити швидко ці свердловини вони не зможуть. І це теж погана новина для росіян.
Угу.
Ну, не дуже, правда, позитивна новина для нас. Зрозуміло, що Росія планує ще дві наступальні кампанії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. І каже, для того, щоб нам витримати їх, потрібно більше грошей на виробництво зброї. І зрозумів, що із самої зброї більше. Але зазначив, що за цей рік нам вдалося зупинити, нашим Збройним силам вдалося зупинити три наступальні кампанії. І от Штати нарешті все-таки схвалили ось ці перші поставки зброї за рахунок союзників НАТО на півмільярда доларів. Як ви думаєте, чи тепер зброя почне швидше їхати до України, чи тепер не буде призупинок, тому що це ж тепер не за американські гроші. Америка має бути зацікавлена для того, щоб все більше було таких контрактів. На вашу думку, як це буде?
Ну, я думаю, що тут вже питання контрактів і наявності це буде зброї у Сполучених Штатів Америки, тому що все ж таки для американців, якщо вони укладають контракт, контракт – це святе. Його завжди треба виконувати, тому що тут вже товарно-грошові відносини переходимо з американцями. І тут питання в тому, скільки європейці вже дали гроші, скільки закуп-, закуплено, чи є це в наявності, коли це буде постачатися в Україну. Тобто, я думаю, тут, тут такі тільки зараз питання будуть. Ну, я думаю, що там і український генштаб підключався до цього питання, що нам потрібно дуже терміново і в якій кількості. Звірені, я думаю, були пита-, ці е, питання з американцями, що у них є в наявності, для того, щоб це швидше рухалось. Тому я думаю, що це більш таки здорові відносини зі Сполученими Штатами Америки.
Так, і, і це ж тільки початок. Там на два мільярда доларів хочуть все-таки заключити ці контракти. Тобто ми розуміємо, що ця підтримка має посилюватися і нарощуватися. Це знак такий для нас, що все-таки нас будуть надалі підтримувати, і Америка не зможе отак от в момент сказати, що все, ми їх призупиняємо, як це було там з розвідданими чи...
Ні, це, цей світ не так працює. Цей світ не так працює. Логіка така: чим більше ти виробляєш власної зброї, так, і показуєш, що тобі інша зброя, в принципі, нафіг не потрібна, тим більше тобі її будуть сувати.
То паралельно з цим треба нарощувати у нас виробництво.
Говорити, от беріть, беріть. Так, тому що, тому що, щоб бути, тому що зброя – це залежність, так? І вже підбільшує, що Україна виробляє свою зброю, і за всіх підбільшує, і європейців, і американців, що самі керують своєю війною. А, і тому ми, от там президент, там інші говорять, де брати гроші? Так експорт відкривайте. Експорт відкривайте нашої зброї. Мільярд доларів можна а, тільки в цьому році в одну на перший рік а, продати зброї, підтримувати виробничі цикли, а, здешевлювати наше виробництво, тому що промисловість працює вже на На великих масштабах. Чим більше масштабність виробництва, тим вона дешевше стає. А ось, і чим більше у нас буде ракет, чим, які, наприклад, не хочуть давати, наприклад, американці поки що, тим більше їх нам будуть давати. Так побудований цинічний цей світ. От так їх стимулювати треба. Тому ми самі повинні виробляти більше зброї. І я впевнений, що нам дають зброю, в тому числі через те, що ми повинні ми почали самі це виробляти, показувати, що воно нам і не дуже потрібно. Заключати контракти з американцями, щоб вони у нас там купували дрони, це нам теж потрібно входити в їхні технологічні зв'язки. І коли у нас буде взаємна технічна взаємозалежність, тільки тоді, тільки тоді можна сказати, сказати, що навіть за гроші будуть постачати. Це як з Ізраїлем, знаєте, багато країн європейських, ну, через тиск мусульманського населення ненавидять Ізраїль, ну, не люблять Ізраїль, підтримують не його, але змушені з ним контактувати, тому що у нього потужна промисловість військова. Вони змушені, <laughs> вони змушені з ним попрацювати. Так і тут треба створювати взаємозалежності, а не залежності. Коли ти залежний, тобі завжди крутять руки. Запам'ятайте це раз і назавжди. І в міждержавних відносинах в тому числі. От і все. Тому треба, треба мислити стратегічно, тоді все буде гаразд.
Бачите, як тільки шахеди залетіли на територію Польщі, їй почали більше давати і П П О, і от Британія там свої літаки збирається відправити. Ем, але попри це поляки кажуть, що у них і щоденні хакерські атаки від Росії на їхню критичну інфраструктуру від двадцяти до п'ятдесяти спроб кібератак. Як ви думаєте, навіщо Росія намагається виводити енергетику, водопостачання і не тільки там різні ай ті-компанії у Польщі? Навіщо вона це зараз пробує там?
Щоб хаос там був. Ну, уявіть собі, двісті шахедів в день залітає, вибиває всю енергетику, ще кібератака і зупиняється країна. Падіння економіки, паніка, багато людей їде з Польщі і так далі. Ну, їм потрібна хаос Польщі, тому що це ключова країна, яка в тому числі може прийти на допомогу країнам Балтії. А, і це ж транспортний хаб забезпечення української зброї. Just business. Все абсолютно, все абсолютно логічно.
А, ви правильно сказали стосовно хаосу в Польщі, тому що вже з'явилася інформація, польські ЗМІ пишуть про те, що після атаки цієї дронів поляки почали шукати житло за кордоном трохи далі, десь в Іспанії. У них побільшало таких заявок втричі. Ну от що ви можете про це сказати? Чи дійсно поляки вже так нормально злякалися? Чи так само можуть реагувати і балтійські країни, задумуватися про те, чи не їхати їм далі?
Ну, коли в країні війна, завжди з'являються біженці. Всі, ну, як з нашої країни багато людей поїхало, так і з Польщі будуть їхати люди. Ну, це нормально в багатьох випадках. А, і тому, чи боя, бояться? Ну, бояться. Чи розуміють небезпеку Росії? Ну, не розуміють небезпеку Росії. Ну, це, це нормальна поведінка людей, тут нічого дивного немає.
Так, ну, питання в тому, чи будуть вони готуватися до війни, чи якось намагаються, скажімо так, зібрати усі сили, зібрати своїх резервістів і так далі, до чого закликали тоді ж в перший день атаки.
Ну, чого тут резервістів? Нехай послухають, нехай послухають цю лекцію, яку прочитав Мадяр а, в Німеччині, коли був, да? Коли сказав, от бачите, ваша база там, да? Там скільки там пару моїх цих розрахунків і немає вашої, і немає вашої бази там, да, з дронами. Там, да. Ну, вони готуються знову до цієї війни, якої не, якої немає вже, давно немає. Тобто вирішуються новітні там дрони, системи, системи дистанційного нищення і все інше. І тому вони там можуть все, що завгодно робити. Питання в тому, що до, до війни, яка вже йде, вони не готові, це, я думаю, що вони визнають. А тому ми повинні тут використовувати цей важіль тиску, в тому числі, на перемовини з ними, що давайте там закуповуйте у нас, наприклад, наші дрони перехоплювачі, готові тренування краще на території України, і перехоплюйте дрони на території України. А то тут всі розумні. Знаєте, летять дрони, вони запитують, а чого ви не збили? Нічого, нічого, що тут по вісімсот дронів залітає так на день. Вам там двадцять залетіло, у вас яка там історія починається, а тут по вісімсот залітає. Тому треба одразу ж їх втягувати в побудову спільної системи П П О, системи оборони, і це було б дуже добре для наших країн.
Так, дійсно хочеться вірити, що європейці підуть на цей крок. Принаймні, можливо, з деякими країнами ми зможемо заключити е, такий або договір, або те, як ви кажете, спільну систему протиповітряної оборони, і це якось запрацює по-нормальному, скажімо так. Дуже хочеться в це вірити. Нагадаю, говорили з політтехнологом Тарасом Загороднім. Дуже дякую вам за вашу аналітику і за ваш час. Дуже дякую.